Тисячі квартир у Маріуполі залишаються в руїнах. Деяких з них немає навіть стін з сусідами, і лише двері нагадують про те, що це все ж таки квартира, а не якийсь сарай. Стіни в такі квартири такі потребують не просто там комунальної якихось комунікацій, прокладки комунікацій, там навіть стін нема, їх треба возводити. І це такі величезні гроші, що ніякої компенсації від окупантів на такий обсяг ремонтних робіт не вистачає. Тому тисячі квартир без перебільшення стоять і чекають, коли ж до них дійдуть руки. Ну а люди живуть по знайомих, в орендованих квартирах і залишаються фактично без житла. Проте, проте така трагічна ситуація не з усіма відбувається. Є люди особливо фартові в Маріуполі. Хто вони такі? Чому саме таким фартовим людям окупанти вирішують допомогти і ремонтують квартири під ключ? Ось про це я зараз вам розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про життя окупованої Донеччини. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, я дуже вдячна вам буду за таку підтримку. Ну а сьогодні історія про Лідію Семенівну Білозерову.
По поручению губернатора, на основании вашего обращения к нам, был проведен ремонт. В этом уч- э, принял самое активное участие Фонд Победы Санкт-Петербурга, Ленинградской области, э, Невская РЭОТа, Модуль-центр, БК-строй, Александр, который непосредственно выполнял все работы. Ну и мы скромные представительства, которые как бы, ну, все это организовали. Поздравляем вас о том, что вы вернули свою квартиру.
М, Это не только там отстроили квартиру, вы выстроили дальнейшую мою жизнь. А человек без дома, ну, такого же не может быть. Вот я всем благодарна. Я удивилась, в в сколь скорые сроки это было сделано. Я думала, это будет очень долго, но я привыкла к этому. Долго, долго. Я очень благодарна.
Чим же видатна Лідія Семенівна Бєлозерова? Чим вона відрізняється від інших маріупольців? Чому іншим, її сусідам по, по будинку відмовили в ремонті, а їй е, таки вирішили допомогти? А це все тому, що Лідія Семенівна, вона любила все своє життя без перерви на Україну, матушку Росію. Все своє життя Лідія Семенівна викладала російську мову та літературу в школі п'ятдесят два. Це школа в центральному районі міста, в тому районі, який зараз вважається фактично центром Маріуполя, біля кінотеатру Савона вона розташована. Їй дуже дісталося під час блокади міста. Декілька прильотів російських ракет трапилося, а навколо цієї школи взагалі дев'ятиповерхівки палали, декілька з них навіть довелося демонтувати під котлован окупантам, бо вони не підлягали відновленню. Декілька вчителів та дітей, які навчалися у цій п'ятдесят другій школі, загинули під час російської агресії, атаки на місто. Проте це не заважає Лідії Семенівні дуже вдячно ставитися, дякувати російським окупантам за те, що вони повернули їй нарешті оте житло, яке самі ж перед тим і зруйнували. Але все це і нічого, що в цій квартирі, яка пофарбована і де там прокладена нова плітка і ламінат, що в цій квартирі вже більше нема улюбленої шафи Лідії Семенівни. І книжкова поличка, де стояли томіки з Пушкіним і Толстим, згоріли разом з Пушкіним і з Толстим. Немає улюбленого холодильника і новенької плазми на стіні теж нема. Все згоріло. Проте Лідія Семенівна радіє тому, що є, завдячує Російській Федерації і конкретно диктатору Путіну за ту прекрасну допомогу, яку вона отримала від країни-агресорки. І Лідія Семенівна зла не тримає, вона ще сильніше любить руський мір, свого улюбленого Пушкіна і свого улюбленого Толстого, які так високо підняли російську культуру. Ну, а те, що сусіди Лідії Семенівни ще не скоро заселяться в той самий будинок, це її ані трошки не засмучує, бо в тому ворожому середовищі кожен виживає як може, кожен за себе. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися на канал.